Напередодні вихідних суттєво погіршилися погодні умови. Різке похолодання спостерігається мало не по всій території України. Прогнози синоптиків не дуже оптимістичні. Невдовзі обіцяють навіть перший сніг. Тож Державне агентство автомобільних доріг закликає водіїв терміново перейти на зимовий режим експлуатації автомобілів. Насамперед, замінити літню гуму на зимову. Однак деякі кермувальники не квапляться перевзуватись, чекають на сніг.
У нас как бы, да, первого ноября может еще и плюс десять быть, по большому счету.
А, нет, я еще не переобулся.
Еще не переобулись.
Нет, нет.
Ну а когда собираетесь переобуваться?
Э, какой у нас сейчас месяц?
Октябрь.
Э, в октяб-, э, в октябре, в принципе, должен был переобуться. Забегался. Я всегда переобувался пятнадцатого октября.
Ми опитали кілька десятків водіїв. Ризик їзди на літній гумі розуміють усі, але перевзулись на зимову лише одиниці.
Летняя резина, вот попал в Д Т П, тридцать километров скорость была, мост, метро мост проезжал. Торможу, меня занесло прямо в отбойник на ровном месте три дня назад. Я сразу и перезулся.
Фахівці радять не зволікати, в жодному разі не чекати снігу.
При снижении температуры э, летняя резина становится очень жесткой, и при этом всем э, сцепление с поверхностью э, асфальта или покрытия, по которому вы будете ездить, оно снижается э, достаточно э, серьезно.
Ну і звісно ж, окрім найголовнішої поради змінити гуму, автоексперти нагадують і про зимову рідину для умивання скла.